Добрий день. Починаємо засідання постійної комісії з питань освіти, культури, молоді і спорту, соціального захисту населення, здоров'я. Перше запитання сьогоднішньої комісії про звіт міського голови про діяльність виконавчих органів Ради та про здійснення державної регуляторної політики виконавчими органами Ради за дві тисячі двадцять четвертий рік. Інформує міський голова.
Шановні депутати, шановні присутні, головуюча, у зв'язку з тим, що Валерій Володимирович зараз в нього йде конференція, за його дорученням, з вашого дозволу, я проінформую про всі ті заходи, про це наше життя за нашої громади, нашої, нашого депутатського корпусу за двадцять четвертий рік. У вас всіх на руках, у вас всіх, шановні депутати, на руках є звіт міського голови. Звіт міського голови базується на всіх тих мероприємствах, виконанні всіх програм, доручень, які надходять від наших управлінь, освіти, які надходять, які диктує нам життя. Діяльність міської ради в цьому році була в основному, те, як і в попередньому році, в зв'язку з тим, що у нас йдуть воєнні дії, у нас була спрямована на забезпечення програм, військових програм. Ясно, що ми приділяли увагу по тих програмах на забезпечення життєдіяльності е, органу освіти, е, по медицині і так далі. Я думаю, що як активні наші депутати, ви ознайомилися з цим звітом. Ми цей звіт у нас був на сайті міської ради, у нас був на, в міській раді на, на обговоренні на столі, правильно, Вікторівна? І цей звіт на вісімдесят дві сторінки цього звіту. Я думаю, що ви з ним ознайомилися, і мені би було легше, якщо б у вас були якісь запитання, і я би на ті запитання надала по можливості відповіді. Якщо немає запитань,
Немає? Голосуємо.
тільки побажання, щоб закінчилася війна, щоб ми менше грошей виділяли, більше грошей на соціальні програми виділяли, а менше.
Так.
Хоча, хоча і на соціальні програми, особливо по програмі «Турбота», тут у нас є і головний бухгалтер, і начальник управління соціального захисту. Ми також дуже багато. Життя нам диктує е, такі умови, і ми мусимо виходити з того, як є.
Голосуємо.
У мене все.
Мага Василь Васильович. Кметик за. Сабов.
За.
Одноголосно рішення прийнято.
Друге питання про роботу постійної комісії з питань освіти, культури, молоді, спорту, охорони здоров'я, молоді і соціального захисту населення за двадцять четвертий рік інформує Кметик Тетяна Миколаївна. Ну, хочу сказати, що протягом дві тисячі двадцять четвертого року відбулося сім засідань нашої депутатської комісії з питань освіти, культури, молоді, спорту, охорони здоров'я, де було розглянуто п'ятдесят чотири питання. Ці питання всі пройшли по сесіях, всі задовільно були прийняті. Це, зокрема, хочу нагадати, програма «Турбота», фінансова підтримка закладів первинного, вторинного рівня медичної допомоги, підтримка Чопської територіальної громади, харчування для учнів перших-четвертих класів, автобуси і різні інші, які ви знаєте, по сесії питання проходили. Всього за сім е, наших засідань хочу просто наголосити на відвідуваності. Стабільно комісія проходила за участю трьох людей – Кметик, Мага і Сабов. Ну, і маємо прогулів багато. За сім засідань Кучірка шість прогулів і Балінт жодного разу не приймала участь у нашій комісії. Я дякую всім членам комісії за їхню роботу, за їхню присутність. Вважаю роботу комісії задовільною. Ну, бажаю нам скорішого миру, перемоги. Дякую всім. Якщо у вас є запитання, я можу відповісти. Немає? Голосуємо за комісію. Мага Василь Васильович.
За.
Метик за. Сабов.
За.
Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання третє. Про виконання програм. Інформує Галина Васильівна Цар, секретар Чопської міської ради.
Шановні депутати, шановні присутні, головуюча, за даний період у нас було двадцять сім програм. Як я говорила, що всі ті програми у нас виконані, слава Богу, ті всі звернення, які, всі ті побажання, які нам нас поступали, вони були відображені в програмах, були затверджені на виконавчому комітеті, і далі затверджені на сесії, і всі вони виконані. В основному це були програми, я кажу, про військове забезпечення, забезпечення наших військових частин. Це в основному програми. Якщо є якісь там запитання, програми буквально всі виконані, двадцять сім програм, у вас є цей перелік.
Є.
Якщо є якісь запитання, можете задавати. Якщо ні, то буду вдячна, якщо ви проголосуєте.
Є запитання? Голосуємо. Мага.
За.
Кметик за. Сабов.
За.
Дякую. Четверте питання про фінансово-господарську діяльність за двадцять четвертий рік К Н П Чопської міської ради Чопська міська лікарня. Інформує Курин.
Шановні члени, шановні головуючі, по даному питанню доповість головний бухгалтер Чопської міської лікарні Павикіна Тетяна Юріївна.
У дві тисячі двадцять четвертому році доходи Чопської міської лікарні складалися із коштів, отриманих від Національної служби здоров'я України за договором про медичне обслуговування за програмою медичних гарантій, коштів від платних послуг, коштів міського бюджету, надходжень у натуральній формі з обласного бюджету і благодійної допомоги. Основну долю бюджету підприємств у дві тисячі двадцять четвертому році склали надходження за програмою міс-, за програмою підтримки з місцевого бюджету, це п'ятдесят п'ять відсотків, за програмою медичних гарантій сорок три відсотки і там вже мелоч. Ну, там таблички є, і в двадцять четвертому році прибуток склав сімсот вісімдесят тисяч. Ну, і я то все, да? Чи ще щось?
Так, є що покажіть, не слухайте.
Я можу розказувати, куди були використані кошти від програми медичних гарантій. Це на заробітну плату два мільйони дев'ятсот шість гривень, на продукти харчування двісті двадцять дев'ять тисяч. Ну, різні послуги там трошки. І з місцевого бюджету три мільйони шістсот тисяч на заробітну плату, сто шістдесят три тисячі медикаменти, сто тридцять п'ять тисяч хімреактиви, предмети, матеріали сімдесят тисяч і комунальні послуги один мільйон тридцять п'ять тисяч. Ну, а то все вже таке, що з благодійною доп-, за рахунок благодійної допомоги ген-, генератор поступив. Ну, все, як ми бачимо, що
Добре, зрозуміли, голосуємо. Мага, Метик, за, Сабов.
За. За.
Дякую. Наступне питання також з охорони здоров'я про внесення змін до про- програми фінансової підтримки. Ой, перепрошую, про фінансово-господарську діяльність за двадцять четвертий рік. Чопський Ц П М П Д.
Також по цьому питанню доповість головний бухгалтер Чопського центру первинної медико-санітарної допомоги Зарецька Ірина Юріївна.
Добрий день. В минулому році ми отримали дев'ять мільйонів за, за програмою медичних гарантій, з місцевого бюджету один мільйон сто п'ятдесят п'ять тисяч. Ну і там далі обласний бюджет, то, що вони надсилають там, ну, вакцини і все. Ну і от основна, основні витрати з програми медичних гарантій — це заробітна плата і нарахування на неї. З місцевого бюджету це, ну, по суті, це лі, лі, лікарські засоби, комунальні послуги і бензин.
Ем, що хочу сказати? Ну, вийшли ми, да, без убитків в цьому році.
Слава Богу. Голосуємо, так?
Ну, просто в наступному у нас трохи інша ситуація, тому
Ми вам хочемо побажати тільки успіхів і подякувати, тому що дійсно в таких важких умовах і ви працюєте, і надаєте нам допомогу.
Працюємо.
Ми вже в такому віці, що часто до вас звертаємося і ніколи не маємо відмови, маємо тільки хороше відношення. І надіюся, що ми трошки там по можливості якраз коли ваше керівництво у нас на нарадах, будемо допомагати, тому що ну, без вас ми ніяк, наша громада не обійдеться. І тому тільки вам здоров'я.
ну, ми вам дякуємо за те, що нам виділили можливість.
Дякуємо. Голосуємо. Мага.
За.
Метик за. Сабов.
За.
Дякую. Шосте запитання про внесення змін до програми фінансової підтримки закладів первинного та вторинного рівня медичної допомоги Чопської міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий рік. Інформує Віктор Михайлович Курін.
Дані зміни в програмі стосуються додаткового виділення коштів для Чопської міської лікарні в розмірі вісімдесят п'ять тисяч гривень на оплату за доступ до програмного забезпечення модулю електронної системи охорони здоров'я eHealth і веб-порталу Доктор Елекс. Це та програма, в якій всі лікарі працюють. Також для первинки на, на ті самі потреби у розмірі тридцять вісім тисяч гривень. На покриття дефіциту по заробітній платі додаткове виділення коштів у розмірі мільйон сімсот дев'яносто сім тисяч триста гривень для первинної ланки і додатково в розмірі один мільйон сто вісімнадцять тисяч гривень для вторинної ланки. Плюс на придбання медикаментів та хімічних реактивів двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це, це всі зміни, які стосуються.
двадцять п'яте двадцять сьоме. Ясно.
Да.
Голосуємо. Шосте питання. Є питання в когось?
Не.
Немає? Мага?
За.
Метик за. Сабов?
За.
Дякую. Дякуємо. Сьоме запитання про внесення змін до цільової комплексної програми «Турбота» на двадцять п'ятий двадцять шостий роки.
Ляшко інформуєш.
Шановні депутати, тут уже Галина Васильівна основне е, сказала, тому що війна, тому що допомагаємо військовим і в тому числі е, мають ці гроші на е, соціальний захист наших мешканців громади.
Сказала.
Тому от для більш якісного виконання заходів нашої турботи для мешканців нашої територіальної громади прошу внести зміни, а саме додатково сорок п'ять мільйонів. Тобто, коли ми затверджували турботу, цифра була сім мільйонів дев'ятсот тисяч. На сьогодні ну, ми пропонуємо і просимо вас підтримати дане рішення п'ятдесят два мільйона дев'ятсот. Можливо, вони не будуть використані, але от попередній виконком був, у нас не хватило грошей, тому що у нас поранений збільшується. І в основному ми розкидуємо саме на ці категорії. Тобто у нас багато опять мобілізованих, у нас є поранені, і що хтось і не звернувся. Ми це знаємо. На загиблих. Ми знаємо, що є такі люди, але поки що ми теж не знаємо. Якщо гроші залишаться, проблем нема. У нас дуже багато звернень по онкологічним захворюванням, дуже багато. У нас звернення на лікування. Ну, соціально незахищеної верстви населення. Тому, а якщо буде перемога, ми її чекаємо всі, ми це знаємо. Легше зробити зміни в заходи, ніж шукати можливість знайти гроші.
Ні шукати гроші, допомогти людям. Так.
Тому що зараз багато програм йде на воїнські частини, а, соответственно, і треба на соціальний захист наших мешканців.
Добре, ми зрозуміли.
Тому, ну, прошу вас підтримати дане рішення. Якщо гроші остануться, вони не пропадають, ви знаєте це.
Голосуємо, дякуємо. Мага.
За.
Мацик за. Сабов.
За.
Дякую. Наступне питання про визначення обсягу міжбюджетних трансферів з бюджету Чопської міської територіальної громади у вигляді іншої субвенції бюджету Великодобронської сільської територіальної громади у двадцять п'ятому році.
Ви затверджували в тому році на двадцять п'ятий рік суму п'ятсот двадцять дві тисячі за наших трьох мешканців, які перебувають в Центрі надання соціальних послуг Великодобронської сільської ради. З першого лютого Померла наша підопічна Матичина, тому зробили перерахунок. І прошу вас підтримати даний проєкт рішення, тому що розрахункова сума складає до кінця року триста двадцять дві тисячі. Зменшилася, тому що померла наша підопічна. Тобто вже сума буде складатися на двох мешканців.
Добре. Голосуємо. Мага. Кметик за. Сабов.
За.
Дякую, Марина Вікторівна.
Дякую.
Питання вичерпані. Ще питання в різному, можливо, хтось бажає виступити.
У різному, шановні депутати, там у вас є звернення, яке у нас піде з руки, звернення до президента про нашу підтримку тим діям, які наша країна робить і наше керівництво робить.
Так.
Це є у вас звернення. Я би вас попросила це звернення, будь ласка, перечитайте собі, чому ми, чому ми вам роздали до сесії, щоб ви мали спокійно. Це все звернення тільки на користь нашої держави йде.
Зрозуміло.
Почитайте і за це звернення, якщо ваш, ваше добро буде, то ми будемо голосувати на сесії.
Добре. Наше добро.
Все, дякуємо дуже гарно.
Все, дякуємо всім, гарного дня.